А що ще є в філіппінських торгових центрах? Це от, подивіться, вишиванки, практично як у нас. Чим не Україна? Причому теж в різних регіонах, в різних е, провінціях, от різні будуть узори. Маю надію, що вам оце видно. Тобто от Філіппіни, вони теж такі вишиванисті, практично як і ми. А це ес ем. ес ем – це такий собі от аналог універмагу України на Філіппінах. В цьому місці, де навіть немає мільйону людей, тут ж близько сімсот тисяч населення, їх близько десятка отаких от різних брендів. Тут є все, аби практично все. Отакі вони собі. Філіппіни з їх здоровецькими торгівельними центрами. Поліцейські цікавляться, скільки коштує камера, як вона працює. Дуже їм подобається. Ну, взагалі, щодо блогерів, дуже гарно, що всі привітні, знімати все можна. І в цьому плані дуже добре. Навіть я такий сором'язливий, і то взагалі от не питання. <laughs> Як би так. <laughs> Якщо ти іноземець, а особливо якщо ти блогер, то саме краще знайомитися з дівчатами от саме в торгівельних центрах. Тобто вони відразу, камера, що це, як це, ти блогер, вони самі підходять, вони самі зав'язують розмову, вони самі знайомляться. Тобто майте на увазі, що знайомство з продавчинями в першу чергу. Тому самим сором'язливим хлопцям будь-яку камеру в руки і до торгівельних центрів. З вами тут познайомляться дівчата самі. Я вже уяви не маю, які ціни в Україні, от, наприклад, на телевізори, на доволі великі телевізори. Але тут, от навіть не через інтернет, а в торгівельному центрі можна купити телевізор з доволі великою діагональю лише за двісті доларів. Отак. А знаєте, що оце таке? Це саме необхідне взуття в усій Азії. Англійською slippers. Чому slippers? Але саме оце. Купуєш за два долари і забуваєш на рік про проблему взуття загалом. Оце так. Майже в будь-якому торгівельному центрі на Філіппінах самий верхній поверх це займає он, кіберзона. Це тут все для комп'ютерів, для телефонів, все для сучасного життя, всі оці девайси, гаджети і все оце тут. Тобто все, на чому я не розуміюся. Е, вибір великий, але ціни в два рази мінімум вище, ніж це все замовляти через інтернет. Майте на увазі. От наскільки на Філіппінах, м'яко кажучи, не дуже гарна кухня місцева, особливо в порівнянні з іншими азійськими країнами, але оце всякі от такі от десертні штуки, тістечка, тортики, це прямо от шарять вони. Дуже смачно, дуже гарно, не дешево. Але це хоча б приємно доволі на смак.
От що тут доволі популярно, це музичні інструменти. По музиці філіппінці виступають доволі добре. І от, наприклад, оце от відділ з гітарами, це місцеве виробництво, їх роблять в Манілі. Середня ціна на ось таку от гітару, ну тобто це така от народна гітара вулична, шістдесят доларів, п'ятдесят п'ять, трохи менше. А це піцерія. Називається Greenwich. Менше ніж за два долари. Це кусочок піци, паста і холодний чай. Оце так. Для тих, хто любить Різдво аж занадто, оце до Філіппін, і буде вам щастя в усіх проявах, аж за такими ялинками. Причому не буде ніякої різниці, чи це п'ятнадцяте вересня, чи це двадцять п'яте грудня. Оцей весь період то Різдво по повній програмі. Європейські меблі на Філіппінах. Їх тут багато, вони різні, асортимент великий. Але ціни, от як у нас на ротангові меблі, тобто якісь такі до небес, а тут те саме з європейськими меблями. Ціни вищі, ніж в нас, ну мінімум в два рази, а так десь разів в п'ять. Тому меблі тут купувати не треба. Я не знаю, що зараз іде в українських кінотеатрах. На Філіппінах показують ось оце. І це все ціна квитка в кінотеатр при торгівельному центрі двісті п'ятдесят песо, тобто майже п'ять доларів. Так, а це, це ось такий хлопець. Щойно я в нього купив оце підставку до ноутбука. Раджу всім, <laughs> якщо ви їдете на Філіппіни, я не знаю, яка зараз різниця ціні в Україні між тим, щоб замовити через інтернет і купити в торгівельному центрі. Тут треба краще все замовляти, але мені вже треба терміново, бо ноут сильно гріється. Тут це коштує двадцять доларів, через інтернет з доставкою це максимум десять. Тому все тільки замовляти. Одна з відмінностей торгівлі в філіппінських торгових центрах те, що алкоголь і цигарки продаються не всередині супермаркету, де як в нас, а тут оце окремий є відділ, і всі цигарки і алкоголь, оце воно ось тут. Тобто все це відокремлено. А коли великі свята або день виборів, то називається liquor ban. Все оце зачиняється, і алкоголь продавати заборонено. І таке буває доволі часто. Тому, кому це потрібно, купуйте заранше. А от при вигляді місцевих аптек стає трохи моторошно, тому що я знаю, які тут ціни. Мені всі ліки Надсилають з України, бо тут це як мінімум в два рази дорожче, а так в п'ять і навіть десять разів. Будь-які ліки, тут оце все дорого, майте на увазі. Філіппіни не сама така мистецька країна, де багато галерей чи музеїв, але чим добре, що в торгівельних центрах от є ось такі закутки, де регулярно проходять якісь виставки, їх доволі багато, і експозиція теж змінюється доволі часто. Є. Тут якраз і охорона вся зібралась, поліцейські, просто, ну, просто їм цікаво, ніяких питань, нічого. Кажуть, познімай ялинку, в нас сама красива ялинка на острові, а острів дуже великий. Каже, всі люди повинні побачити нашу ялинку. І ялинка, і поліція, все разом, ну якось отак. Дякую Філіппінам, що от вони такі гостинні щодо реакції на камеру, реакцію на, на докучливих блогерів, оце як я. Магазини іграшок, все отаке. Те, що я ще коли пам'ятаю, те, що я бачив в Україні, і тут приблизно все одне й те саме. І ціни приблизно теж такі самі, не дивлячись на близькість Китаю, все так само. От якраз оця сфера не відрізняється нічим. Косметика та мейкап. Цього всього тут повно. Тут прямо цілий світ мейкапу. Для мене завжди лишається загадкою, як місцеві дівчата при цьому кліматі в оцьому ходять, і воно на них лишається. Я не бачив, щоб воно якось було розмазано. Може, вона якась спеціальна? Я не знаю. А це світ взуття. Його тут повно, різного, мабуть, як і скрізь, як в усьому світі. Але що тут знайшов, це от знайшов ось оце. Філіппіни. Початок листопада. Тут різдвяна атмосфера в торгівельних центрах вже з середини вересня. Тому оце, якщо в когось є бажання жити постійно в атмосфері Різдва, ласкаво просимо на Філіппіни, в будь-який торгівельний центр, і там практично півроку вже буде вам отак. Супермаркет в торгівельному центрі. Спробуйте знайти десять відмінностей. Ну, реально, отака глобальна, вона тільки одна. Тут практично немає молочних продуктів. Ті, що є, вони або ніякі, або дуже дорогі. Це як і в усій Азії, з молочними продуктами це засідка. Все інше плюс-мінус те саме, ну дуже мало чим це відрізняється від того, що в нас. Самий популярний фастфуд на Філіппінах називається Jollibee. Оця ось щаслива весела бджілка, її символ, і вона вже має Санта-Клаусний отакий ось вигляд. Суцільне Різдво навколо.